Отакі зірочки квітнуть. Квітнуть по берегу. І дуже багато. І от далі. От скільки. От, а там у нас море. А там у нас море. І тут у нас квітки. І тут у нас квітки. Просто це рожеве, рожеве чудо. І тут навкруги. От дивіться, всі пагорби. Всі пагорби в таких квітках. Ну, там далі карпоброду. Самого побачити нам не вдасться зараз. Але ці квітки, вони просто неймовірні. І далі, і далі, і далі. Скажіть, що це класно, правда?